Знов відео буде все на купу. Та нічого. Це ж мій канал. Називається «Безкорисна». <laughs> Що я можу тут вам корисного розповісти? Перед тим, як почнемо, я хочу показати, що я трохи намагалась щось малювати, тому що весь час, коли я буду сидіти в кадрі, ви не будете це бачити, тому що в мене піксельна камера. <laughs> І треба тільки зблизька показувати. Ось. Я казала, що буде нове відео, як тільки я зроблю стрижку. Ну, це ця медуза. Jellyfish haircut. Але давайте опустимо той факт, що, ну, тут деякі непорозуміння трошки є. Відросте. Нічого. Якщо я себе не бачу, якщо не дивитися в дзеркало, все супер. Ось. Про що будемо сьогодні говорити? А я ще досі не придумала, тому буду імпровізувати. Це буде дружня розмова. Взагалі, там багато було запитань в коментарях під минулим відео, що щось розказувати про себе і так далі. А я та розівчилась це робити, бо ніби набагато простіше подібне робити, коли ти знайомишся з кимось, заводиш дружбу в дитинстві. Тому що коли ти є шибайголовою, хуліганкою, за якою має бути нагляд і бігають дорослі, поки ти ховаєшся десь під молочарнею. Було діло. Ось. І просто так набагато простіше було. А ось уже коли пішла до школи, ну, я й раніше любила читати книжки, бо коли мама кудись їздила, вона запитувала, що тобі купити, Віка? Я казала книжечку, хоча я не вміла читати, і саме процес читанням займались мої батьки. Здебільшого мама, але опустимо цей факт. <laughs> Ось. І в школі вже було багато книжок, я відкрила для себе книжкову бібліотеку. І з однієї сторони це було найкращим рішенням, тому що книжки, там на фоні є книгоїди, які я читаю, вони переслідують мене усе життя. Я навіть переїхала на цю квартиру і не мала жодної книги, поки коханий не заповнив усю он ту полицю мені книжками.
Я щаслива. <laughs> Байдуже, що їх нема куди класти, ну, буде куди класти, тому що вчора я замовила собі книжкову шафу, здійснила свою дитячу мрію. Варто ще подумати, хто мені її дотягне до села з пошти. Скоріше за все, це буду я з сестрою і велосипедом, або з санами, якщо там сніг випав, що там подивлюся. І треба буде ще шукати людину, яка збере мені її. Але це все деталі, які подумає майбутнє я. Ось і коли ти читаєш книжки, коли зачитуєш, коли твоя бібліотечна сторінка, картка в школі закінчується одна і тобі відкривають іншу, коли ти дружиш з двома хлопцями в початкових класах і між тим, що любиш читати, ще бігаєш з ними курити сіно за копицею, воно трохи не вкладається в одній людині, але якось воно було. Все починає змінюватись, коли переростають. Не, власне, якісь дитячі речі, не пустощі, не розваги, бо ж діти залишаються дітьми, поки навчаються в школі, байдуже, чи там четвертий клас, чи вже шостий, переростають дружбу зі мною. І виходить, що ті, хто були друзями, перестають ними бути. І весь образ оцієї веселої, задиракуватої дівчини, яка гасає на коридорах з іншими, придумує ігри і любить битися з хлопцями, зникає. Бо всі починають бачити тільки дівчину, яка занурюється в книжку на перерві і не долучається до ігор, яка гарно вчиться, яка стає тихішою наряду сімейних обставин. Звісно, це найкраща жертва для майбутніх знущань. Ну, можливо, окей, я не буду перебільшувати. Це не були знущаннями, бо ж ніби вони були дітьми, я була дитиною. Коли смішки наперебій з тим, ботанка і карточки на формі позаду, крейдою написано на піджаку.
Коли виганяли в коридор на перерві, щоб не бачити мене, чи стосунули головою до залізної батареї, це ж не можна назвати знущанням в звичайному сенсі цього слова. Мені ж не було найгірше, як буває, коли в новинах пишуть. Це було просто боляче, адже не було стабільності ніде. Ані вдома, ані в школі. І оцей весь образ мене як людини з часом перетворювався на, знаєте, таких дітей часто дорослі кажуть, розумні не по рокам. Коли ти ще пишеш вірші, які доводять дорослих до сліз, коли ти пишеш вірші про війну, і тебе пробують подавати в якісь там журнали, конкурси, але з того нічого не виходить, тому що рими в мене там були примітивні, але пробирало до глибини душі. І коли ти ростеш дитиною, яка розумна не по роках, там затискаєш себе, пробуєш злитися зі стінкою, стати невидимою, тому що якщо тебе не помічають, якщо взагалі майже тебе не існує в класі, якщо про тебе навіть забуває вчитель, коли був такий один урок, коли щось в журналі читали і питали, є Віка? Ні, нема, казав вчитель. А я сиділа там за третьою партою. І була така фраза, що ніби вона так тихо сидить, що ніби її немає. Ну, буває. Коли оце все відбувається, виростає щось типу такого. Велике дитинча в светрі з жабкою і макіяжем і зірочками і блискітками. Я не кажу, що це погано, тому що аніме свого часу стало частиною моєї особистості, і воно врятувало мене від зникнення остаточно емоцій, тому що, намагаючись позбутися сліз, я стерла майже всі емоції, які в мене були. Впритул до того, що я не могла посміхатись щиро, я не вміла сміятись, і пізніше в коледжі подруги називали мій сміх беззвучний. Бо ніби все, що я робила, це Сльози текли з очей, мені було дійсно смішно, але звуку не було. Тому <laughs> тепер мій сміх чайки якоїсь набагато більше мені подобається. І разом це трохи дивно виростати дитиною в дорослому тілі і водночас почуватися old soul. Це, якщо я десь знайду, якщо мені не буде лінь монтувати. Таке речення, де розказується про молоду людину, яка мислить не по своїм роках. Ну, ніби почувається старою, вже цей во. Мені, чесно, набридло <laughs> продовжувати. І нестерпно довгим здається життя. Це ще треба, значить, одружуватись, виходити заміж, народжувати дітей, виховувати дітей. Не знаю. Щоб діти одружились, щоб вони народили дітей. І тоді вже будуть внуки, і тоді вже буде спокій. Я вже почуваюсь бабцею. Мені вже хочеться сидіти на кріслі качалці і бавити внуків. Але я не хочу переживати весь цей довгий шлях. Для когось життя здається нестерпно коротким, тому що ти не встигаєш зробити все, що тобі хотілося. А я відчула на собі весь тягар капіталізму з тим, що потрібно оплачувати рахунки, комуналку, працювати на роботі, і крім того, що зарплати має вистачати на їжу. Ну, на мої хотілки завжди вистачає. Вже там, коли вибираю дарунки друзям, то я вже отак розходжуся, але мене засмучує, що я при цьому затискаю гроші собі. Я можу для себе відкласти там гроші, можу дати молодшій сестрі кишенькові, можу допомогти мамі перекинути на кредитку, там оцей обов'язковий платіж раз в місяць, можу позичити друзям гроші, якщо потрібно. Але якщо потрібно мені, якщо мені треба якось там тиждень до зарплати перетримати, то я така: Ну, купити апельсинку, ну це занадто дорого зараз для мене, бо я ж зараз 2 дні буду мати на роботі і треба щось їсти ще й 2 рази, бо я буду сама на зміні і буду там 2 обіди по 30 хвилин. Я ж не можу не їсти на роботі. Як я буду не їсти, мені стане зле. Це підстава. Там теж треба платити гроші, бо я не можу придумати, що з собою брати на обід. Я не можу придумати просто, що я можу взяти, щоб я поїла і мене не стошнило потім від нервів і так далі. Тому я беру, купую дитячу пюрешку, там, булку, вафлі, шоколадний батончик, яблуко, апельсинку. Ну, не апельсинку, мандаринку, апельсинка це засильно, я би за півгодини її не з'їла разом з тим всім. Тому якось так. І це до біса неприємно, адже для чого я тоді працюю, якщо я жалію собі грошей на їду? Це нечесно. Зато я почала дивитись дораму про самогубців. Завтра. Може, ви бачили, може ні. Всього, якщо так дивитись, книжок я прочитала приблизно 3 сотні, якщо... Ні, ну здається менше, тому що в мене зараз в бібліотеці 86 книжок, це ті, що в мене залишились, але якщо рахувати ті, що я продаю, ті, що я читаю онлайн, або ті, що в мене, ті, що я позичила, отак, от такого всього, десь 3 сотні, може. Аніме я подивилась, ну зараз може бути вже 700 штук. Так. Минулого року було 600 з чимось, тут зараз десь 700. Ну, поза тим, що я в рік дивлюся десь сотню аніме. Може й більше, але я просто зараз не веду рахунки. Я весь рахунок вела на сайті Yami Anime, але з початку повномасштабної воно зникло. Ну, сайт закрився, там є цей повідомлення від розробників, що, можливо, колись він повернеться. Я маю надію, що він повернеться в українському вигляді, тому що розробники українці, виявляється. Але до того треба ще чекати. Я не знаю, чи при поверненні збережуться всі дані. А хотілося б. Обідно буде, якщо не збережуться. А дорам я можу нарахувати не більше 10, ті, що я дивилась.
Я навіть зараз їх всіх не пригадаю, бо, знову ж таки, я не веду рахунки. <laughs> Я пишу відгуки в інстаграмі і я забуваю, чи я то дивилась, чи ні. Це неприємно. І завтра це одна з дорам, яку я дивилась цього року, почала дивитись. Бо у 25-му році першою була «Гра в кальмара 2», яку я дивилася з коханим. Друга дорама була «Божественне заступництво», маленька, невеличка, але смішнява. І завтра це про самогубців. <laughs> І оскільки зараз мені не вистачає чогось, щоб я змогла розридатися. Ну, в принципі, як? Я можу розридатися від книжки, як це вже показало «Діти болю в безвладдя». Я можу розридатися від Тіктоку, який випадково спеціально прийшле мені якесь відео з моєї геройської академії або інших штук, які мене, ну, з першої секунди виведе на сльози. Я можу розридатися, коли я йду на роботу зранку і бачу батька з донечкою, і вони йдуть за руку. А коли я зараз відчуваю, що хочу розридатися, в мене не виходить. Тому ця дорама мені, <laughs> сподіваюсь, допоможе. Вона начебто сумна, але дарує надію. От в минулій серії було про жертву булінгу, і вона стала сценаристкою, потім зустрілась з дівчиною, яка її булила, а вона стала знаменитою авторкою, яка пише манхву про дівчину, яка карає всіх булерів. Іронічно, правда? Це була важка серія. Перша половина просто я така: «Убийте мене просто». Але оскільки головними героями в цьому серіалі є люди з департаменту женців, які ніби допомагають зупинити процес, врятувати людей, які на межі самогубства. Воно, зрештою, вийшло файним. Але я не сплакнула. Мені треба... Не дотиснули мене. Треба щось інше. Знов відео буде все на купу.
Та нічого. Це ж мій канал. Називається «Безкорисна». <laughs> Що я можу тут вам корисного розповісти? Перші два відео були корисними, окей. Я там розказувала про письменництво, яким я зараз не займаюся, ну, не дуже. Не дивіться так на мене. Я після цього відео, я вечором сяду трошки за мряку і трошки напишу. Там вже є 300 сторінок. Я перетнула цю межу і там вже 300. Подумаєш, ще приблизно 200 сторінок написати приблизно. Ну, я ж сама не знаю, скільки там має бути сторінок, але порахувавши, здається, що так, ну. Ви ж все одно мене любите, правда? Навіть якщо я не можу це вимовити, тому що в мене немає права не дописати мряку. Чи її закинути, чи її видалити. Ні. В процесі після опублікування минулого відео мені погрожували, що в мене немає вибору. І так само в мене немає вибору не жити. Мене воскресять. Так нечесно. Так і живу далі. Я сьогодні купила собі апельсинку, тому депресія відміняється. Правда, я шкодую тих 27 гривень. Нічого. Переживу. Завтра буду менше їсти. Я якщо що брешу, не треба. Не треба їхати сюди і змушувати мене їсти. Я їм. Напевно. Мене булили, тому що я була дивна, чи мене забулили так, що я стала дивною. Здається, зрештою, мені щось зламалося, і я стала схожою на розбиту вазу. Але, попри все, я намагаюсь з тих шматочків скласти гарну мозаїку, тому що поки воно щось гарне, це не виглядає так депресивно. Ну, якщо, звісно, клей буде тримати ті шматочки і вони не повипадають в процесі. Напевно. Мені було дуже приємно читати коментарі, що, виявляється, дехто чекав мого повернення або ж віднайшли в рекомендаціях мій канал. Я така, що? Та я ж нічого особливого не роблю, я просто розмовляю з камерою так, наче це люди, які сидять переді мною.
Ще би взяти сюди, не знаю, кружечку, чашечку кави. Ні, від кави мені стає погано. Чаю, гарячий шоколад. Треба знайти, де купити правильне какао. Тому що у мене є турка для кави, я в ній заварюю какао, але останнє какао, яке я купила, але чого ти очікувала, Віка? Ти купила какао за 27 гривень, воно неякісне, має бути якісніше. І воно просто, воно не заварюється нормально. Я ніби його то роблю, воно палиться на стінках цієї турки, але в процесі, як я пробую, воно зовсім не то. Кілько б я там цукру вже не додавала, воно якесь розшипчасте, воно якесь пісочне, ну воно не то. Певно, я взяла какао тільки те, що використовую для оцих, як це називається, десертного крему і так далі, коротше. Так нечесно, це несправедливо. Треба менше собі зажимати грошей. Зрештою, все було б набагато простіше, якби я ставилась до себе так, як я ставлюсь до своїх друзів, до інших людей. Вночі я лягла в 3-й годині ночі. Мені попалось в Твіттері пост, що наступного разу, як ви хочете потурбуватися про когось бідного та нещасного, потурбуйтеся про себе. Я прикріплю тут цю штучку. Це підстава. Це удар нижче пояса. Так нечесно. Не треба мені так різко відкривати очі. Направду. Можу і сліпнути. Так нечесно. Я просто хочу мати надію, що ви в своєму житті не нещасні. Що у вас є люди, які справді вами захоплюються чи підтримують, люблять вас такими, якими ви є, попри ваші дивності, складності життя, якісь недосконалості, які бачите лише ви. Зрештою, кожен дивиться через призму власного бачення, і я можу хоч сотню разів себе зараз захейтити на камеру, сказати, яка в мене погана шкіра, які в мене прищі, як мене погано постригли, я виглядаю як уродка. Ну, ви можете бачити все інакше і вибачайте, що я таким чином ображаю людину, яка вам подобається, тобто себе. Ну, ви зрозуміли, напевно.
Якщо зараз таких людей нема, вони можуть з'явитися пізніше. А до того часу намагайтеся стати такою людиною для себе ви. Я триматиму за вас кулачки.